Привіт! Це iPhone 13. І сьогодні ми поговоримо про його плюси та мінуси та актуальність у цьому році. Раджу додивитись це відео до кінця. А перед початком цього ролика хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатись на цей канал. 14 вересня 2021 року компанія Apple представила свої новинки iPhone 13 та iPhone 13 mini. Сьогодні ми говоримо про iPhone 13, флагман свого часу, який і досі залишається конкурентноспроможним. Почнемо з ціни. iPhone 13 можна і зараз купити новим. Ціна за базову версію на 128 ГБ стартує зараз від 24-25 тисяч гривень, на 256 ГБ від 28 тисяч гривень, а на 512 ГБ від 35 тисяч гривень. Сьогодні у мене на огляді рожевий iPhone на 128 ГБ. Якщо говорити про кольори, то їх там було 6. Темний, білий, червоний, синій, зелений та рожевий. Поговоримо про характеристики. Зараз ви можете бачити їх на своєму екрані. Дисплей 6,1 дюйма, Super Retina XDR, 60 Гц, Ceramic Shield, захист IP68. Процесор Apple A15 Bionic на 6 ядер, камера, дві задні по 12 мегапікселей та фронтальна теж на 12 мегапікселей. Пам'ять 4 ГБ для усіх версій. Батарея на 3265 мАч, швидка зарядка 20 Вт. Дисплей. За словами Apple, на 20% зменшено споживання енергії порівняно з iPhone 12. Однак дисплей той самий 6,1 дюйма, 60 Гц, що на зараз досить погано. Але дисплей досить яскравий, його добре видно і у яскраву сонячну погоду, так і у темряві. До 800 ніт у звичайному режимі та до 1200 ніт у режимі HDR. Також чубчик цього айфону став на 20% меншим порівняно з iPhone 12. Так, це буде плюсом для тих, для кого це важливо. Особливо для мене, мені і так було комфортно. Дисплей покрит Ceramic Shield, але потрібно розуміти, що якщо iPhone впаде на якусь нерівну поверхню, то він з відсотком 90 розіб'ється. Тому потрібно носити телефон з захисним склом. Цей екземпляр завжди носився у чохлі, тому про якісь подряпини, чи легко його подряпати, чи важко, я говорити не можу. Але мені здається, що його досить легко подряпати. Перейдемо до процесора. Не бачу сенсу говорити про якісь сухі цифри у бенчмарках. Так, це дуже потужний апарат. Це Apple A15 Bionic. У ігри грати комфортно, Genshin лагати не буде, система не гальмує, працює плавно та швидко. Що порадувало у цьому айфоні, так це можливість поставити дві SIM. Це круте рішення, за яке можна поставити Apple Like. Звук тут, як і у всіх айфонів, крутий. І як на мене, Він кращий за iPhone 12. Перейдемо до камери. Камера — це сильна сторона айфонів, і в 13-му айфоні вона теж на рівні. Усі три камери мають 12 мегапікселів. Надширококутна на 12 мегапікселів має апертуру f2.4. Подивіться на знімки у світлий час. Мені здається, що з оновленнями її допрацювали і вона стала ще краще. Додатково тут є ще ширококутний сенсор на 12 мегапікселів та з апертурою f1.6. Дивіться також на знімки у світлий та темний час. Щодо фронтальної, то вона теж на 12 мегапікселів та має апертуру f2.2. Дивіться також на знімки. Фронтальна камера може знімати відео 4К до 60 кадрів та 4К до 60 кадрів в режимі HDR. Є також нічний режим, функція Deep Fusion, Quick Take та кінематографічна стабілізація відео. Якщо ми пішли до відео, то якість відео тут чудова, як і у всіх айфонів. Є кіноефект. У такому режимі камера отримує фокус на обраному об'єкті, а все інше розмивається. І якщо потрібно, то можна переключитись на інший об'єкт. Теж дивіться кілька тестів. Також подивіться на кіноефект на фронтальну камеру. Якщо тримати фокус на обличчі, то все нормально. Але якщо перевестись на інший об'єкт, то буде бідося. Подивіться на цьому кадрі на дерева. Автономність. Батарея тут стоїть на 3265 мАч. При купівлі iPhone тримав десь день-півтори. Зараз iPhone тримає десь день і менше. Зараз показник батареї через рік користування сягає десь 92%. Це досить непогано за рік користування. iPhone має можливість зарядити 50% батареї за 30 хвилин за допомогою швидкої зарядки. Адаптер швидкої зарядки тут на 20 Вт. Його, звісно, немає у комплекті, тому його буде потрібно докупати окремо, бо у комплекті йде лише телефон та кабель. Також є можливість бездротової зарядки на 15 Вт, але тільки за допомогою MagSafe.
Щодо висновків, то, як на мене, це найкрутіший iPhone за співвідношенням якість-ціна. Його зараз можна купити дешево новим, але якщо покупати БВ, то ще можна зекономити. Отже, якщо ви купите цей iPhone прямо зараз, то ви явно не пожалкуєте. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. До побачення!